Усім привіт! Я виглядаю відверто погано. І зовнішньо я б хотіла зробити glow up. Бум, шакалака. Ну, коротше, я помила голову вже декілька днів тому, але я нічого з нею не робила. Тому я б хотіла зробити якусь укладку, щоб відчувати себе краще. І зараз я вирішила покращити свій догляд за шкірою, тому що в мене було декілька, ну, є декілька висипань активних. Мені не подобається. І багато закритих комедонів. Тобто старі проблеми, які в мене були колись, повертаються. А ми цього не хочемо, тому ми покращуємо наш догляд. Зараз я хочу з вами почати свою glow-up історію, яка буде протягом цього відео. І ми маємо зробити щось з моїм волоссям, тому що кучерявий метод я не хочу робити. Просто прямо мені теж нудно. Можливо, якусь укладочку blowout. Ну, все, в принципі, волосся готово. It's time for dinner. Рис з лососем. З мамою їдемо кудись. Буду знімати на телефон, тому що камера розрядилась, а я забула її зарядити. Маму. Фу, нафіг таке робити? Прийшла я, мама в Рошені. Чекаю на своє замовлення. Ми приїхали додому.
Не готувалася майже, звідки сама ся взяла.
Я взагалі попаду. Какулькін. Калькулькін шмі. Повністю защепити. Буду як граф Дракула. Вон. Тарілка фруктів. Вже їде. Що поробиш, якщо нема нічого більше? Ну, типа є, але навіть це.
Йдемо УЗД робити.
УЗД. Я казала, що це типа відео буде VLOG glow up і там, типу, вдосконалення себе. Ну от перевіримо, чи в мене все добре.
Фобо.
Фобо. І тут
М'ята і петрушечка.
Ні, кінза.
Кінза і перець чилі, і соус.
Хосін і лайм. Ну, тим лавки. Лавчі. Хто такий касун? Хто це? Добрий день. Добрий день. Зараз збираюся на стрейчинг. Думаю, щось треба з волоссям зробити, щоб воно не заважало.
Ходи. Ті скутери. Привіт.
For the atmosphere. Almost the same outfit as yesterday, but a little bit different and better. Find some water. So what we need is this.
Coming back home tomorrow. So we need only tomorrow for more. This is as well for tomorrow. Waking up for today and for tomorrow. Oh, I mean, let's go. Here and bottle here. Look at Thomas. З ким ми сьогодні? Юра, ти можеш сказати я.
А, привіт.
Привіт.
Я після не грати.
Пішли гуляти.
Привіт.
Ой, яка красуня, це кіця, напевно.
Угу.
Котик. Зараз я.
А де Мазепи 114?
Ой, це та вулиця, наступна.
Та.
І ти то там.
Я не впевнена, чи вперед, чи назад вже там запитаєш.
Ні, ні, туди далі.
А що конкретно там має бути?
Клініко-діагностичний центр там є.
Може, це там, де ти лежала?
<laughs> То, напевно, туди. Так.
Так, напевно.
Та,
Угу.
Дуже дякую.
все.
Гарного дня.
Гарного дня. Не сподіваюся.
Хтось нас же б'ють, а це не мене.
А, от я ще думав, куди піти поїсти, я думав, що там ще місто відкрили. When I was
Це не ворони, Юр.
Та яка різниця? То це ще гірше. О, пінгвіни.
Качечки.
О. Зняти тебе з качечками?
Давай.
А можна так пів...
Їх видно?
Та, ті, що літають, так. Бутерброд. Та з креветкою. І філе лосось.
Давай курку.
Курка.
Іди, підійди. Ну, то і бували там. Я вже чекаю, поки Соня приїде. Пробуємо їжу французьку. Думаєш, що там дають?
Це жук?
Ні, це просто збори.
А.
Депресія. Франц Кафка, самий крутий письменник.
Що це?
Марко Вовчок.
Де ми?
В тролейбусі.
Та ти що?
Він ну чого, я маю в виду за що, що я говорю. Він отримав квартиру за ним. Та він вже не видів, що він не
А він жив з такою Галькою, з Марком.
Караоке.
Ще раніше.
а він запух,
А я з ним хіба шарик.
А що там не було слова?
Ну, з горіхом, а я з малиною.
А що це жовте?
Якісь горіхове праліне.
Не
Угу. З маршмеллоу.
Воно гірке. Какао з маршмеллоу, напевно, але воно.
На диванчик точно.
Ні, тому що там не гарно буде зніматися. Якщо хочеш, підміняй. Юра, розказуй, що у тебе?
Кава і десерт шу.
З? Три покажи. Можеш?
Я солодкий.
А там, типа, як справа?
Реп.